Добрий день! Ми продовжуємо розв'язувати задачі за допомогою рівнянь. Розглянемо першу задачу. В саду росте в п'ять разів більше яблунь, ніж слив. Скільки росте яблунь і скільки слив, якщо слив на шістнадцять менше, ніж яблунь? Отже, в нас мова йде про яблуні та про сливи. Нам невідомо, скільки яблунь, невідомо, скільки слив, але ми знаємо, що яблунь в п'ять разів більше, ніж слив. І також нам відомо, що слив на шістнадцять менше, ніж яблунь. Запишемо це ось таким чином. На шістнадцять менше, ніж яблунь. Пропоную через х позначити кількість слив, так як нам про них майже нічого не відомо. І запишемо наступне речення. Отже, нехай, нехай слив було х. Тоді, якщо яблунь в п'ять разів більше, відповідно, яблунь було п'ять помножити на х. В попередніх задачах нам давалася сума всіх дерев, і ми з вами додавали та складали рівняння. В цій задачі нам сказано, що слив на шістнадцять менше, ніж яблунь. Отже, ми можемо записати це у вигляді різниці. Яблуні мінус сливи дорівнює шістнадцять. Виходить, що слив на шістнадцять менше, ніж яблунь. А тепер підставимо от сюди ті значення, які ми записали, і отримаємо рівняння. Отже, замість яблунь ставимо п'ять ікс, замість слив ставимо х, і їх різниця дорівнює шістнадцять. Ми отримали рівняння, будемо його розв'язувати. п'ять ікс мінус х дорівнює чотири ікс, чотири ікс дорівнює шістнадцять, звідси х дорівнює чотири. Що таке чотири? Повертаємося. Ми позначали через х сливи. Отже, ми знайшли, що в саду чотири сливи. Тепер знайдемо, скільки яблунь. Ми пам'ятаємо, що яблунь було в п'ять разів більше. Отже, чотири помножити на п'ять дорівнює двадцять, і це ми отримали, скільки було яблунь. Розглянемо наступну задачу. Перше число в два з половиною рази більше за друге. Якщо від першого числа відняти десять, а до другого додати п'ять, то отримаємо рівні між собою числа. Знайди початкові числа. Отже, в нас мова йде про два числа, і вони нам невідомі, але ми знаємо, що перше в два з половиною рази більше за друге. Поки що на цьому зупинимося, запишемо перше, перше речення. Позначимо через х, звичайно, друге число, про яке нам поки що нічого не відомо. Отже, нехай Друге число буде складати, дорівнювати х. Тоді, тоді перше, так як воно в два з половиною рази більше, буде дорівнювати дві цілих п'ять десятих помножити на х. А тепер уважно. Якщо від першого числа відняти десять, а до другого додати п'ять, то отримаємо рівні між собою числа. Отже, ми можемо скласти рівність. Додамо до першого числа десять. Перше число в нас дорівнює, е, вірніше, нам треба відняти від першого числа десять. Перше число дорівнює дві цілих п'ять десятих х, віднімаємо десять. А до другого додаємо п'ять. Друге число дорівнює х, додаємо до нього п'ять, і в нас виходить, що ми отримали рівні між собою числа, тобто ліва частина має дорівнювати правій. Ми отримали ось таке рівняння, тепер нам треба його розв'язати. Я пропоную відомі переносити в один бік, невідомі в інший бік. Х я перенесу на ліву сторону, зміню знак на протилежний, мінус десять перенесу на праву сторону і також зміню знак на протилежний. Що в нас вийде? Ми отримаємо дві цілих п'ять десятих х мінус х дорівнює п'ять плюс десять. дві цілих п'ять десятих х мінус х дорівнює одна ціла п'ять десятих х дорівнює п'ятнадцять. Звідси х дорівнює десять. Отже, друге число в нас дорівнює десять. Тепер ми можемо знайти перше число. Так як воно було в дві цілих п'ять десятих разів більше, то нам потрібно десять помножити на дві цілих п'ять десятих. І ми отримаємо двадцять п'ять. Це наше перше число. Ось таким чином ми розв'язали задачу і знайшли початкові числа. Розглянемо наступну задачу. Середнє арифметичне двох чисел дорівнює дві цілих шість десятих. Знайди ці числа, якщо одне з них утричі більше за друге. Отже, в нас знову мова йде про два числа. Причому ми не знаємо ані перше, ані друге, але ми знаємо, що одне з них, нехай це буде перше, воно утричі більше за друге, тобто в три рази більше, ніж друге. І ми знаємо, що середнє арифметичне двох цих чисел дорівнює дві цілих шість десятих. Але поки що ми перше речення не будемо використовувати. Спочатку позначимо друге число через х і запишемо речення. Нехай друге число дорівнює х. Тоді перше, якщо воно в три рази більше, ніж друге, буде дорівнювати воно три ікс. А ось тепер повертаємося до першого речення. Середнє арифметичне цих двох чисел дорівнює дві цілих шість десятих. Що нам це дає? Ми пам'ятаємо, що, наприклад, якщо ми маємо два числа а і б, то щоб знайти середнє арифметичне цих чисел, нам потрібно їх додати і поділити на їх кількість. Відповідно, Використаємо цю формулу для того, щоб записати рівняння і записати середнє арифметичне цих двох чисел. Сума цих двох чисел складає х плюс три ікс. Таких чисел у нас в цій задачі ми використовуємо два, отже, нам потрібно поділити на два, і таким чином ми отримаємо середнє арифметичне дві цілих шість десятих. Ось це ми отримали рівняння. Щоб позбавитися від знаменника, я пропоную праву та ліву частину домножити на два. Отже, два помножити на х плюс три ікс поділити на два і два помножити на дві цілих шість десятих. Обчислимо ліву та праву частини. В лівій частині двієчки в нас скоротяться, і зліва ми отримаємо, що х плюс три ікс дорівнює два помножити на двадцять шість дорівнює п'ятдесят два. Отже, чотири ікс дорівнює п'ятдесят два. Звідси нам потрібно поділити ліву та праву частину на чотири, отже, х дорівнює тринадцять. Що ми позначали через х? Через х ми позначали друге число. Отже, друге число дорівнює тринадцять. Тоді будемо шукати перше число. Воно в три рази більше, ніж друге. Отже, нам потрібно три помножити на тринадцять. І ми отримаємо тридцять дев'ять. Це наше перше число. Розглянемо наступну четверту задачу. У двох пачках шістдесят книжок, причому кількість книжок в першій пачці становить сім восьмих кількості книжок другої, по скільки книжок в кожній пачці. Отже, в нас було дві пачки з книжками, в кожній з яких було невідомо з книжок. Але ми знаємо, що у першій пачці було сім восьмих кількості книжок другої пачки, а всього було шістдесят книжок. Отже, позначимо другу пачку, кількість книжок в другій пачці через х і запишемо таке речення. Нехай в другій пачці було х книжок. Тоді в першій, якщо в першій сім восьмих від другої пачки, ми пам'ятаємо, що щоб знайти дріб від числа, нам треба число помножити на дріб. Отже, нам треба помножити х на сім восьмих, або запишемо сім восьмих х книжок. І ми знаємо, що всього було шістдесят книжок. Отже, складемо рівняння. Х плюс сім восьмих х дорівнює шістдесят.
Спростимо ліву частину. Х – це можна сказати, що один ікс. Отже, в нас виходить одна ціла сім восьмих х дорівнює шістдесят. Звідси х дорівнює шістдесят поділити на одну цілу сім восьмих. Щоб поділити число на мішане, звичайне число на мішане число, нам потрібно, по-перше, мішане число перетворити на неправильний дріб. Отже, шістдесят поділити на п'ятнадцять восьмих. Щоб поділити число на звичайний дріб, нам потрібно ділення замінити на множення і помножити на дріб, обернений до дільника. Отже, шістдесят помножити на вісім п'ятнадцятих. Тут ми можемо скоротити шістдесят та п'ятнадцять, від п'ятнадцяти залишиться один, від шістдесяти чотири, і виходить, що х дорівнює чотири помножити на вісім, і х дорівнює тридцять два. Отже, на другій, в другій пачці було тридцять дві книжки. Тоді в першій, якщо в першій було сім восьмих, давайте це буде наша третя дія. Я ось тут почну посередині писати. Отже, нам потрібно тридцять два помножити на сім восьмих. Знову ж таки, тридцять два та вісім скоротиться. Від восьми залишиться один, від тридцяти двох залишиться чотири. чотири помножити на сім дорівнює двадцять вісім. Отже, це кількість книжок в першій пачці. Ось таким чином ми розв'язали нашу задачу. Дякую за увагу. Бажаю вам гарного настрою та гарного дня. І до наступних зустрічей!